Дух віри приходить від знання Слова Божого і через молитву. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Коли ви читаєте у дусі віри, Дух Святий через відкриття створює образ Слова Божого в серці кожного віруючого. Потім, завдяки реальності Слова Божого у вашому серці, сила віри вивільняється, коли ви говорите це слово своїми устами. Бог вивільняє свою віру, говорячи слова, і Він покликав нас робити, як Він. Слова – це найважливіші речі на цій планеті. Бог цілеспрямовано вклав творчу силу в слова, щоб його люди могли користуватися нею. Ось чому те, що ви говорите, має значення. Слова страху відкривають двері для негативних речей, а слова віри в Бога приносять у ваше життя доброту. Хороша новина у тому, що дух віри завжди перемагає страх. Наповнені вірою слова панують над законами гріха і смерті. Дізнайтесь, як користуватись своїми словами, з'єднаними з духом віри, і ви побачите, як кожна сфера вашого життя може змінитися назавжди.
Отче, ми приходимо сьогодні до Слова живого Бога з відкритим серцем і захопленим розумом. Бо це Слово живого Бога. Це твоє зобов'язання. Ти не людина, щоб обманювати, і не син людський, щоб змінюватися. Чи ти сказав і не зробиш, казатимеш і не здійсниш, бо ти пильнуєш над своїм словом, щоб здійснити його. І ми дякуємо тобі. Ми молимось в ім'я Ісуса, нашого Господа і Спасителя. Амінь. Зауважте, коли Ісус сказав те, що Він сказав, віднині ніхто нехай не скуштує, жодна людина нехай не скуштує, і тут лише кілька слів. Віднині ніхто нехай не скуштує від тебе плоду навіки. І чули те учні його. Прийшли в Єрусалим. Ісус розвернувся і пішов. Бо щодо нього, та смоківниця й досі могла стояти там вкрита листям. Він не сказав: «Я проклинаю тебе». Він сказав кінцевий результат.
Тому і ви говорите кінцевий результат. Я називаю неіснуюче як існуюче. В ім'я Ісуса. Я називаю цей борг виплаченим. Я називаю його виплаченим. Дякую тобі, мій Отче. Дякую тобі, Господи Ісусе. Службові духи, ви знаєте, що робити. Служіть мені. Я не завжди знав це. Ще до нашого з Глорією одруження у мене накопичились борги на двадцять чотири тисячі доларів. І я не сказав їй про це. Вона говорила, що вийшла заміж за мене і за мої борги. І це правда. Однак через якийсь час це відкрилося. Але ми навчалися. Ми були в Талсі, і ми виписали чеки на суми всіх цих боргів. Це не були так звані чеки віри. Ми не підписували їх і не відправляли їх, сподіваючись, що Бог все покриє. За таке можна потрапити до в'язниці. І люди чинили таке. Якось мені довелося витягувати з такої ситуації одного проповідника. Але я виписав чек віри. Я сказав: ні, ти виписав незабезпечений чек. І поступово, коли до нас приходили гроші, ми розраховувались з цими боргами. Через одинадцять місяців ми були вільні від боргів і більше ніколи в них не влазили. одинадцять місяців. Ми вийшли з боргів за одинадцять місяців. І ми сказали Джону і Келі. Террі тоді вже була доросла і жила окремо. І ми сказали Джону і Келі: цього року Різдво у нас буде невишукане. Проте ми не матимемо жодних боргів. Ми не будемо винні нікому нічого, окрім взаємної любові. І це було в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Відтоді в місії Кеннета Коупленда немає боргів. В церкві Ігл Маунтін немає боргів. У нас з Глорією немає боргів. У Джорджа і Террі немає боргів. Алілуя! Що ти кажеш, Крістін?
У місії Кеннета Коупленда в Південній Африці теж нема боргів.
Так. Слава Богу. Правильно. Немає боргів. В місії Кеннета Коупленда в Південній Африці немає боргів.
Ісус вимагав, щоб та гора зрушилась. Ми вимагали, щоб ті борги забрались геть.
And each one of them,
Був один чоловік в державному банку на сході Форт-Ворту.
State Bank of East Fort Worth.
Ми потрапили в аварію на новій машині.
Now we had a wreck
Тому нам довелося їздити на машині Глорії.
uh, in uh, the good car, so we were driving that, and it had ninety thousand miles on it when we got it.
І коли ми її купили, вона вже мала пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Тому це було диво.
I mean, it was,
Це було диво, що вона їздила.
and it said it was,
З нею справді ставались дива, але я не гаятиму час, щоб все це розповідати.
it, it was impossible.
Це було неможливо, щоб вона їздила, але вона їздила.
It did. I drove it in Tulsa.
Тож я приїхав нею з Талси, і один молодий чоловік з нашої церкви захотів її полагодити.
Wanted to get it up. I said, yeah, I'd be fine.
Я сказав, так, це чудово.
So he, then he said, I'll come to church.
Він сказав, я приїду на ній ввечері до церкви.
He said, you tow that car in?
Коли він приїхав до церкви, він запитав, ви привезли цю машину сюди на буксирі?
I said, no.
Я відповів, ні, Джиме, я сам на ній приїхав.
I said, what are you talking about?
Він сказав, це неможливо.
Well,
Я запитав, про що ти говориш?
the only thing about mechanics,
Ті з вас, хто хоч трохи розуміється в автомобілях, знають, що там є електрична система і в ній є контакти.
an electrical system, and it has points.
Інакше кажучи, у ній є розподілювач.
In other words, it has a distributor.
Цей бігунок обертається всередині розподілювача запалення, забезпечуючи вчасне запалення кожної свічки.
This thing goes around in there, makes sure each spark plug fires time. And he said, when I took the distributor, that little chrome panel that has, he said they were worn down.
І він сказав, коли я розібрав розподілювач, та маленька хромована кришка, де знаходяться контакти, вони не були зношені, їх там просто не було.
There, there, none were there. He said, did it drive?
І він запитав, вона нормально їхала?
It just drove.
Я сказав, Джиме, вона просто чудово їхала.
He said, it didn't for me.
А у мене ні.
I didn't answer that.
Я нічого не відповів, бо я не знав, що сказати.
But we have been given the authority
Отже, нам була дана влада говорити кінцевий результат.
to speak the end.
Нам була дана влада називати неіснуюче як існуюче.
We have been given authority to call things that be not
Ми маємо владу вимагати, щоб ця гора зрушилась.
as though they were. We have authority to command that mountain to move.
Щоб ця гора зрушилась і кинулась в море. Відкриймо послання до євреїв, і ми на цьому закінчимо.
Go to the book of and then we'll in, uh,
І...
yeah, the uh,
Так, так.
twelfth,
Послання до євреїв,
the uh,
третій розділ. До євреїв, третій розділ.
Hebrews chapter.
Отже, святі брати, учасники небесного покликання, дивіться на посланця і первосвященника нашого сповідання.
Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle high priest of our profession, or other translations say Christ Jesus.
Нашого сповідання Ісуса Христа. Мій батько в вірі Орал Робертс говорив так.
Robert would say it like this. He would say,
Він казав,
now,
Христос, Він ось тут. Це Христос в мені, моя надія слави. І Він ось тут. Господь Ісус доручив йому покладати руки на людей, і через його праву руку прояв сили був такий сильний, що засоби масової інформації звинуватили його в тому, що в нього в рукаві є якась батарейка. Але так чи інакше він говорив: Ісус тут. І замисліться над цим. Ісус – первосвященник нашого сповідання. І коли ми беремо цю книгу і базуємо на ній наше сповідання віри, я вільний від боргів. Ісус тут. Він чує кожне слово. Він ось тут. Христос мені, первосвященник мого сповідання. Слава Богу! Тому я завжди радію і захоплено проголошую: Слава Богу! Я не хворітиму більше жодного дня в своєму житті. Жодного дня. І я можу чути, як він каже: так, я сказав це, і я виконаю. І на тій вечері завіту, яка змінила небеса і землю, Ісус продовжував говорити про те, що того дня учні тоді не розуміли. Вони не розуміли, що Він мав на увазі. Все, що проситимете в ім'я моє, те зроблю. Це слово «просити» також перекладається як «вимагати». Все, що проситимете в Отця в ім'я моє, Він дасть вам. Просіть і отримаєте, щоб радість ваша була повною. Так і вам слід пробачати, якщо ви маєте щось проти когось. Дякую тобі, Ісусе. Отже, ось тут, Він ось тут, навіки. І я тоді не послухався його, коли він сказав: починай ходити і не припиняй це робити. А я був занадто зайнятий для цього. І коли я проповідував у в'язниці з Майком Барбером, я почав задихатися. Я не відчував болю, але мені було важко дихати. Тож я пішов на медогляд. Мені ввели контраст і зробили ангінографію, вважаючи, що, можливо, мені потрібен стент. Однак стент мені не знадобився. Була одна забита артерія, але вона сама собі зробила шунтування. Моєму серцю вистачало крові.
Однак я двічі проповідував до повного виснаження. І цей стрес
And the stress of it
привів до порушення серцевого ритму.
started AFib. It was out of
Я не вважав це хворобою.
Well,
Але через хвилину я процитую, що сказав мені лікар.
to me, I didn't consider that sick, but I will quote a doctor.
Після того зібрання я сів в літак, і восьмого жовтня, десь о восьмій сорок, до мене прийшло слово від Господа.
So I got in the airplane after that meeting that night, and the word of the Lord came on the eighth day of October, about forty-two in the evening.
Це було ввечері. восьмого жовтня.
I have given you a...
Господь сказав: «Я дав тобі нове серце». Тож я почав говорити це.
So I began to say it.
Я Кенет нове серце.
I'm Kenneth Copeland.
У мене нове серце.
I have a new heart.
У мене нове серце.
I have a new heart.
Дякую тобі, Господи, за моє нове серце.
Thank you for my new heart. That's my confession.
Це моє сповідання.
I have a new heart. I have a new heart.
У мене нове серце. У мене нове серце.
I have a new heart.
В мене нове серце.
Yeah, but what about my flight physical? Yeah, so what?
Так, але як щодо мого льотного медогляду?
Well,
Що ж, у них є так званий протокол Брюса.
they have this thing called a Bruce Protocol, which is a real high angle of attack
Це стрес-тест, який виконується на біговій доріжці з великим нахилом. Це стрес-тест.
uh, stress test. So I have a professional treadmill.
І я маю таку професійну бігову доріжку. Тому відповідні дії моєї віри було стати на ту бігову доріжку.
So my corresponding action for my faith
У кардіостимуляторі був дефібрилятор.
was to get on the treadmill. Now, this thing had a defibrillator in it.
У співробітників Федерального керування цивільної авіації був досвід роботи з кардіостимуляторами, але не з дефібриляторами.
Well, the F A A had had experience with pacemakers, but not defibrillators. So anyway,
Так чи інакше. О, Господи!
oh, but I,
Врешті я склав той тест за протоколом Брюса.
I was working.
Я займався за цим протоколом. Прийшов їхній технічний представник і вимкнув дефібрилятор.
The tech rep came out and turned the defibrillator off. I don't need it.
Він мені не потрібен. І зараз я маю в своїй кишені мій льотний медогляд.
And my flight physical.
Амінь. Що це?
What is that?
Відповідні дії щодо того сповідання. У мене нове серце.
Well, the cardiologist that I told that to,
Кардіолог, про якого я говорив, сказав. Коли він говорив це, в нього на очах були сльози.
he said, and he had he had tears. He's, he, he's a cardiologist.
Він кардіолог. І він сказав: ви дуже рідкісний випадок.
He said, you are a very rare case.
Ви прийшли сюди з дуже хворим серцем, а повертаєтесь додому з абсолютно нормальним серцем.
With a very heart, with an absolute.
Нормальним, здоровим серцем.
Однак, якби я від початку був слухняним, то у мене взагалі ніколи б цього не виникло. Думаю, на сьогодні достатньо. Бог добрий. Алілуя! Підведіться, будь ласка. Схиліть свої голови і заплющіть очі. Якщо тут є хтось, чоловік, жінка, хлопчик чи дівчинка, і ви не знаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя, чи, можливо, ви не впевнені? Ви можете мати цю впевненість. Ще до завершення цього вечора вона у вас буде. Я розповів вам своє свідчення. Ісус на хресті. Це записано в Євангелії від Матвія. Він сказав: «Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?» Ці слова записані у двадцять другому псалмі, який в розширеному перекладі Біблії закінчується словом «здійснилось». І ми знаємо, що перший завіт виконаний, бо завіса в храмі розірвалася зверху донизу. Зверху донизу. Тому, мої брати і сестри, і всі, хто нас зараз слухають, я хочу, щоб ви зрозуміли. Ісус увійшов в пекло з двадцять другим псалмом на устах і в серці. Він переміг пекло тим, що написав Давид. Ви можете уявити, що Давид побачив на лоні Авраама? Адже вони могли бачити, що відбувалося там, внизу. І ми знаємо це, бо багатий чоловік, знаходячись в пеклі, підвів свої очі і побачив батька Авраама. Звідки він знав, що це батько Авраам? Авраам сказав: «Сину, пам'ятаєш? Тож ваша пам'ять не зникає, коли помирає ваш мозок. Вона в вашому дусі». Ісус виконав все це. І потім слава Божа увійшла в пекло і струснула те місце, і сатана був осоромлений перед своїми демонами. Йому довелося схилити коліна перед Ісусом. Зрештою, через три дні і три ночі, постраждавши так, як ніхто ніколи не страждав і не страждатиме, Ісус забрав у дьявола ключі. І вранці Він вийшов звідти. Минуло три дні і три ночі. І за словами Івана, то була Велика Субота. Вона почалася в середу ввечері, а не в п'ятницю. Три дні і три ночі. Замисліться над цим. Ісус виконав все, окрім не помолився замість вас вашою молитвою. Він не міг помолитися замість мене моєю молитвою. Дяка Богу, у мене була мама, яка молилася. І він достукався до мене. Він достукався до Глорії. І сьогодні він тут, на цьому місці. Покладіть руку собі на серце і помоліться вголос, щоб ви самі чули себе, коли молитиметесь. Скажіть: Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих, і Ти здійснив це заради мене. Господи Ісусе, увійди в моє серце, оселись і живи там. Я приймаю Твоє життя, і я віддаю Тобі своє життя. І за Твоїми словами, Ісусе, тепер я народжений згори. Я нове творіння у Христі Ісусі. Моя стара природа більше не існує. І я ходитиму з Тобою. І тепер, коли я спасенний, Дух Святий, увійди у всій повноті і переповни мене. Я знаю, що Ти там. Біблія каже, що я народжений від Духа, народжений згори. Тому наповни мене до переливання через край, як це сталося в день П'ятидесятниці. Я відкриваю своє серце і свої уста, щоб прославляти Тебе мовою, яку я ніколи не вчив. Я підкоряю свій голос і свою мову Тобі. А тепер просто зробіть глибокий вдих і скажіть: «Дякую Тобі, Ісусе».
Porote glendisto locotara nangrametelilio borrate la brama delle seto con la carrate ele lo modina la calantana masto shoshe la crepastile sigrama na capopo black le piticle parata Mnogola la calamarate le creste la rabogolativo rabanananda del blesto la clarabata Lama Cromamanti se Cromali. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Ісусе.
Hallelujah.
Алілуя! Віддайте Господу хвалу. Я не цілитель, але я знаю цілителя.
Now, I'm not the healer, but I know the healer.
Я не можу зцілювати.
I can't, I can't heal. Only God does that.
Це робить лише Бог.
Jesus is the healer by his representative, the Holy Spirit.
Ісус є цілителем через свого представника Духа Святого.
Don't you remember what he said right there?
Чи ви не пам'ятаєте, що Він сказав там? У чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий розділи Євангелія від Івана, все це відбувається на тій пасхальній вечері.
Right there in the fourteenth chapter of John? I mean thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen chapters of John are all in that Passover meal. And he said, this is my blood of the new covenant.
Ісус сказав: «Це кров моя Нового Завіту.
Now the King James says testament, but look it up in the Greek, it's covenant.
Пийте її». І в перекладі короля Якова використовується слово «заповіт». Але якщо ви подивитеся в грецькому оригіналі, то це слово «завіт». Алілуя! І зараз він тут. Вам не потрібно чекати до ранку.
Hello, I'm Larry Warren.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен.
If you pray with Brother Copeland today to receive Jesus as your Lord and Savior, then your spirit is born again.
Якщо ви молились сьогодні з братом Коуплендом, щоб прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя, то ваш дух народжений згори.
As a child of God, you have access to His unlimited resources.
Як дитина Божа, ви маєте доступ до Його необмежених ресурсів.
God has given you authority backed by His word and the blood of Jesus.
Бог дав вам владу, підкріплену Його Словом і кров'ю Ісуса.
You have the authority to call things to be not as though they were and speak the end results.
Ви маєте владу називати неіснуюче як існуюче і говорити кінцевий результат.
You have the power to change your circumstances to line up with your covenant promises.
Ви маєте силу змінювати ваші обставини, щоб вони приходили у відповідність з обітницями завіту. І ви маєте підтримку, щоб утверджувати перемогу Ісуса над смертю, пеклом і могилою в кожній сфері вашого життя.
And you have the backing to reinforce Jesus' victory over death, hell, and the grave in every part of your life. Today is the beginning of your new life in Christ.
Сьогоднішній день – це початок вашого нового життя у Христі.
Kenneth and Gloria Copeland want to help you get started on your journey of faith.
Кенет і Глорія Коупленд хочуть допомогти вам почати вашу дорогу віри.
They have to give you called the Salvation Package.
Вони приготували для вас свої безкоштовні матеріали. Це книга, яка називається «Все це Він зробив для вас», і невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
It includes a book called He Did It All For You and a little brochure to help you start reading and studying the Bible. As you read this book, you'll learn about the miracles that happened to you today and find out what belongs to you as a child of God.
З цієї книги ви дізнаєтесь про те диво, яке сьогодні з вами сталося, і що належить вам як дитині Божій. Ви можете бути як Авраам, який був цілком впевнений, що Бог може зробити те, що Він пообіцяв.
You can be like Abraham, who was fully persuaded God could do what he promised. To request your free copy of the Salvation Package, go to K C M dot org.
Вся необхідна інформація є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю ей. Якщо ви маєте молитовне прохання, надсилайте його до місії Кеннета Коупленда.
If you need prayer, the Ministries has a prayer line you can call. Our prayer ministers are licensed and trained in the Word of God to pray the word of faith over you and your situation.
У нас є навчені в Слові Божому співробітники, які з вірою помоляться за вас і вашу ситуацію. Випишіть відповідні місця Писання і продовжуйте проголошувати їх у своє життя.
Write those scriptures down and continue to declare them over your life.
В Ісаї п'ятдесят п'ять одинадцять говориться, що Слово Бога не повертається до нього без результату.
Isaiah fifty-five eleven tells us God's word does not return to him without producing results. They will accomplish what he wants them and do exactly what he sent them to do.
Він здійснить те, що він хоче, і зробить саме те, для чого він його послав. Перш ніж попрощатися, я хочу проголосити над вами благословення.
Before we leave today, I want to pray a blessing over you.
Отець, ми так благословенні слухати і приймати Твоє Слово сьогодні.
Father, we are so blessed to hear and receive your word today. I declare over your people the blessing of heaven and earth according to the riches of your grace.
Я проголошую над Твоїми людьми благословення неба і землі по багатству Твоєї благодаті.
I declare your goodness and kindness over your people and their families.
Я проголошую Твою доброту над Твоїми людьми та їхніми сім'ями.
Reveal to them today how much you love them.
Відкрий їм сьогодні, як сильно Ти їх любиш. Покажи їм, що Ти полюбив їх ще до заснування світу.
Show them what you loved them before the foundation of the world. Anoint them with a refreshing of your Holy Spirit and lead them into all truth that concerns their lives today.
Помаж їх оновленням Твого Духа Святого і скеруй їх на всю істину, яка стосується їхнього життя.
I declare them redeemed, set free, sanctified, and delivered from every evil work.
Я називаю їх викупленими, звільненими, освяченими і визволеними від будь-якого зла.
Your grace and mercy abound towards your people today.
Сьогодні є рясна благодать і милість для твоїх людей.
Amen.
Амінь.
We'll see you again tomorrow on the Believer's Voice of Victory.
До завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Until then, this is reminding you, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Це брат Ларі нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.